Зробити школу не просто місцем для навчання, а сучасним простором, де хочеться проводити час. У Чернігівській області вперше стартував громадський бюджет на дитячі мрії. Він реалізується швейцарсько-українським проєктом «Децентралізація для розвитку демократичної освіти», скорочено ДІСАЙД, який спрямований, зокрема, на осучаснення освітнього процесу. У межах ініціативи діти навчилися оформлювати свої ідеї на папері, писати кошториси та будувати команди однодумців. Днями ж у Чернігові провели хакатон, де учні п'ятих-одинадцятих класів та їхні наставники завершили роботу над проєктною пропозицією, яку згодом подали на конкурс. Слово «хакатон» прийшло з ай ті-галузі й означає захід, що передбачає інтенсивну командну роботу з розв'язання певної проблеми.
Ми продовжуємо ширити кращі практики демократії в українських територіальних громадах. В тому числі в цьому році запустили, запускаємо пілотно впровадження в Чернігівській області шкільного громадського бюджету в чотирьох територіальних громадах: Чернігівська міська, Менська міська, Коропська селищна і е, Березнянська селищна територіальна громада.
За перемогу й право одержати фінансування змагаються двадцять вісім навчальних закладів Чернігова. Учні відповідають за зміст та ідею проєкту, а педагоги їм допомагають. У тридцять п'ятій школі мріють про кафе з лаунж-зоною замість звичної їдальні. Команда продумала інтер'єр, створила три де-макет та склала кошторис.
Ми вирішили зробити саме кафе, тому що учні нашої школи ну, доволі давно мають таку ось мрію про те, щоб мати кафе, де б можна було відпочити на перерві, поговорити, обсудити якісь шкільні проблеми, ну або просто так посидіти, попити чаю і з'їсти щось смачне. Ми вже вийшли на фініш, вже подали проєктну заявку на сайт і чекаємо вже, коли почнеться голосування, будемо залучати якомога більше людей для голосування.
На реалізацію двох ініціатив кожна громада отримає трохи більше мільйону гривень. Переможців оберуть шляхом голосування, яке стартує двадцять другого травня. На цьому етапі учні проводитимуть інформаційні кампанії з підтримки своїх проєктів, аби зібрати якомога більшу кількість голосів.
Голосують як паперово, так і онлайн. Онлайн долучаються всі дорослі від чотирнадцяти років, які голосують на електронній платформі, яка пілотно впроваджена в цьому році в місті Чернігові. І паперово голосують дітки з п'ятого по одинадцятий клас в закладах загальної середньої освіти. Діти голосують наближено до місцевих виборів, тому що ми створюємо учнівські виборчі комісії, ми обираємо спостерігачів. Кожна команда має можливість делегувати спостерігачів в інших навчальні заклади для того, щоб там процес голосування відбувався демократично.
Оскільки навчальні заклади різняться за кількістю учнів, організатори ввели коефіцієнти відбору, аби вирівняти шанси кожної школи. Голосування завершиться на початку червня. Наприкінці ж місяця почнуть реалізацію ініціатив. За час літніх канікул планують зробити максимум ремонтів, аби у вересні діти вже побачили результати своєї роботи.